Друзі, доброї ночі. Я хотів вам сказати, наскільки наш народ, якщо задуматися і знати історію, наскільки він все-таки живучий. І це говорить про те, що це все-таки Божий народ. І ми живемо в Божому краї. Я вам приведу приклади народів, які втратили незалежність, опинилися під п'ятою окупанта. І що з ними сталося? Ну, ось, наприклад, даки. Войовничий народ дуже на території сучасної Румунії жив. Вони гордилися, що вони сміливі, сильні. Сталося так, що їх завоювали римляни. Прошу звернути увагу вашу, що завоювання 2000 років тому, завоювання в 20 столітті, наприклад, це, як кажуть в Одесі, два різних завоювання. В чому різниця? Якщо 2000 років тому завойовник не проникав всередину сім'ї, а люди жили своїм традиційним способом і ну, що там, сплачували данину, наприклад. Але завойовник не влазив в сім'ю, всередину сім'ї. Ну, так було і з українцями. Ну, наприклад, польські шляхтичі, їм все одно було, як там живуть ті русини, українці. Головне, щоб вони ходили на панщину. Російській імперії було теж все одно, що там роблять ті хохли. Головне, щоб вони ходили на панщину. А от в Радянському Союзі, от завойовник, більшовики, вони проникли всередину сім'ї. Вони взяли оцих дітей, селян, робітників і всіх їх зробили так, що вони ходили в школу. Їх вже виховувала держава, нібито. І вирощували вже атеїстів, вирощували радянських людей. Тобто взялися, так скажемо, по повній програмі. Ну і ми бачимо зараз результат, що у нас оці радянська людина, ми вже 30 років незалежні, а у нас радянських людей ще півкраїни, да? Ну, я так умовно кажу. Так от, а коли вони не проникали, Російська імперія, шляхта польська, інші завойовники, поки вони не проникали всередину сім'ї, українці зберігали свою мову, культуру, традиції, бо нібито завойовникам було все одно, що вони там роблять. Так от, 2000 років назад римлянам теж було все одно, що там роблять даки. Головне, що вони платили данину.
Жили за римськими законами. І що сталося з даками? Даки втратили свою мову. Вони стали говорити вульгарною латиною. Латина – це мова римлян. Значить, а завойовані ними народи косили під римлян і говорили вульгарною латиною, тобто трошки неправильною латинською мовою. Так називається вульгарна латинь. Із цієї вульгарної латині народилися сучасні романські мови. Романські – це значить ті, що походять від римлян. Бо Рим – це слов'яни так кажуть Рим, а взагалі Рим звучить як Рома. Романський стиль – це римський стиль і так далі. Так от, так з вульгарної латині вони виросли мови, які спочатку вважались варварськими говірками. Це французька, іспанська, італійська, румунська, молдовська. Це все романські мови. Є ще ретороманська, можливо, є там ще якісь, каталонська, галісійська в Іспанії, португальська. Оце все романські мови, які виросли з вульгарної латині. Італійська теж виросла з вульгарної латині. Це ж уже не латинська мова. А латинська мова залишилась мертвою мовою, тому що нею ніхто не говорив вже. Носіїв мови цієї розмовної немає, вона залишилась мовою медицини. А що от сталося з українською мовою? А з українською все навпаки. І це говорить про те, що ми обраний народ. З українською все якраз навпаки. Отже, завойовники говорили одною мовою, а українці говорили своєю мовою. Вона називалась руська мова. А що це за руська мова? От коли ми подивимось словник Памви Беринди чи лексикон словено-роський Лаврентія Зизанія, оці автори перекладають слов'янські слова, слова старослов'янської мови, на сучасну їм руську мову. Це українська мова. Зайдіть в інтернет, подивіться. Цілі речення там є, не просто словник, а там приклади приводяться речень. Це українська мова. Потім зайдіть, державною мовою Київської Русі була не руська мова оця, да? А була старослов'янська мова. Вона вважалася священною, а мова простолюдинів, якою говорили всі, вона вважалася, ну, як ото колись варварські говірки, да? І до рівня літературної мови вона була піднесена тільки ким? Іваном Котляревським. А до цього це була ну, мова простолюдинів, а священна мова – це старослов'янська мова. Бо нею перекладено Святе Письмо. Так от, Звідки ми знаємо, як же розмовляли оці русини, русичі, наші предки в Київській Русі, якщо до нас дійшли пам'ятки на старослов'янській мові, да? Літописа, наприклад. А знаємо ми звідти, що літописи писали, автори літописів, вони використовували старослов'янську, але вони вставляли туди слова із живої мови, якою говорили люди. Так виникла книжна руська мова, тобто суміш старослов'янської та розмовної мови русинів, українців. В літописи, і тому літописи, ну, вони написані вже тією книжною руською мовою. Чому книжна? Тому що розмовна мова, вона відрізнялася сильно. Ну, не то, що сильно, але відрізнялася. І от поступово процес утворення української літературної мови відбувався таким чином, що чим далі, тим більше слів із живої мови української потрапляло до писемної мови. І коли ми подивимося на мову літописів вже 16-17 століття, то вони вже дуже сильно схожі, їхня мова, на українську мову. Ще не українська повністю, не розмовна, така ще книжна нібито. Але дуже багато вже, от козацькі літописи вже вони дуже сильно схожі. Вони ще не відображали повністю живу мову. А от Котляревський вирішив, та треба писати тою мовою, якою говорять люди. І так виникла українська літературна мова. Оскільки Котляревський говорив діалектом цієї мови, полтавським діалектом, він написав полтавським діалектом. Шевченко говорив києво-черкаським діалектом, він писав цим діалектом свої твори. І ці два діалекти, київський і полтавський, як ще кажуть, київсько-полтавський діалект, вони стали основою української літературної мови. Всі інші діалекти, західноукраїнський, закарпатський і так далі, залишились діалектами, але з них теж беруть слова, наприклад, полонина слово, да, чи бограч, до літературної мови. Вона збагачується діалектами. Отак наша мова росла знизу. Розумієте? І згодом розмовна стала літературною. Я до чого вам веду? Що українці не втратили свою мову, на відміну від даків. Даки 100 років тільки були під владою римлян і втратили мову. Це унікальне явище, що українці мову не втратили. Ірландці були 300 років, так як і ми під московитами, вони під англійцями були. І що зараз з ірландцями сталося? Вони говорять по-англійськи. Да, державна мова в них, крім англійської, ще й ірландська, але нею ніхто майже не говорить.
А українська, навпаки, чим далі, тим більше набуває обертів. От ще одне свідчення про те, що ми Божий народ. Тому слава Україні! І не думайте, що десь там хтось живе краще і хтось краще. Ми найкращі. Ми найкращі. А я зараз знаходжусь не в бліндажі, а знаходжусь в Кураховому, тому що чекаю волонтерів. Чекаю наших волонтерів. Слава Україні!